Вівторок, 15 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Нікополь знову під вогнем. Обстріли не стихають ні вдень, ні вночі. Як виживають мешканці прибережних територій?
Везде все розбивають, всі хати розбиті, мене вже теж перекривали хату. Страшно, страшно жити.
Медобстеження, лікування та адаптація. Як роботодавці допомагають ветеранам повернутися до мирного життя та роботи.
Я знав, що є програма повернення, але щоб таке обстеження, я не думав, що буде таке обстеження.
Колись їх було чимало, тепер одиниці, що змушує годинникарів триматися за свою справу та як працює один з найдосвідченіших майстрів Дніпра.
Менше стає майстрів, тому концентрація годинників на одного майстра залишається такою, як і була.
Зранку ворог атакував Дніпро шахедами. Моніторингові чати повідомляли про рух низки ворожих безпілотників над містом. По них вдало відпрацювала наша ППО. Знищили два дрони. Ось які звуки чули люди у різних районах Дніпра. Під атакою дронів «Камікадзе» від ранку і Нікопольщина. Сигнал тривоги лунає у низці прибережних громад. Місцевих закликають не полишати укриттів. Ввечері ж ворог поцілив безпілотниками по Мирівській та Марганецькій громадах. Поранена 78-річна жінка. Їй надали допомогу на місці. Понівечені приватний будинок та господарська споруда. А Синельниківщину ворог атакував кабами. У Великомихайлівській громаді пошкоджені 6 приватних будинків. Минулося без загиблих і поранених. А Нікополь окупанти обстрілюють вдень та вночі. Найбільше потерпають прибережні зони. По цивільних окупанти б'ють з градів. Через останню атаку по райцентру пошкоджено щонайменше 8 будинків, господарські споруди та авто. Люди знову лишились без вікон та з понівеченими дахами, але кажуть, головне, що живі. Як місцеві оговтуються після чергового удару, далі наш репортаж.
На цих кадрах ранковий обстріл Нікополя з реактивних систем залпового вогню. Росіяни, прикриваючись ЗАЕС, вкотре вдарили по мирному населенню.
Без 5 пять. И зарево тут стояло, а потом начало расцветать, горела тут времянка на Ковельской.
Пані Надія разом із чоловіком прибирає наслідки обстрілу. Цього разу, каже, пощастило. Вороже залізяче понівечило лише паркан.
Главное, что все живі, вот это ерунда.
Під приціл ворога місцеві потрапляють далеко не вперше.
Везде все розбивають, всі хати розбиті, мене вже теж перекривали хату.
Страшно, страшно жити.
Віра Семенівна зізнається, після чергового удару навіть не береться рахувати збитки, бо, каже, обстріли тут не вщухають.
Такого немає дня, щоб не стріляли. У нас квартальна жила, всі вікна повибивані. У мене три вікна вибито. От. Ну і перед цим у нас був, як його, дрон, ось упав на 44 номер. Боїмося.
Місцеві зізнаються, за роки щоденного терору вже вивчили всі звуки війни та навіть навчилися їх розрізняти.
Чим стріляють, вже чуємо, вже знаємо. Або град, або артилерія, або вже чуємо. Дрони бачимо навіть тут таке є. Чуємо все. Виходи чуємо і прильоти теж.
Щойно чують вихід із того берега, каже, одразу ховаються до укриття. Цього ж разу ледь встигла спуститися до підвалу.
Впало біля нас і вспишка така огромна. Всі, всі трошки сполошились. І бігом ховати.
Побиті вікна та двері місцеві вже заходилися затуляти ОСБ листами. Кажуть, своїх домівок не полишать навіть попри обстріли.
Тримаємось, <laughs> бо ми українці. Іншого виходу нема.
Тільки внаслідок цього обстрілу у Нікополі пошкоджені 8 приватних будинків, господарські споруди, гараж, автівка та лінії електропередач. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
6 дронів атакували промислову зону Слов'янська. Відомо про щонайменше одного пораненого. Спалахнула пожежа в будівлі СТО та складській споруді поруч. Рятувальники приборкували полум'я понад 3 години. Окупанти продовжують скидати вибухівки із дронів просто на цивільних у Херсоні. Поранені двоє людей. Медики діагностували у постраждалих мінно-вибухові травми та уламкові поранення. У тяжкому стані їх доправили до лікарні. І стало відомо ім'я ще однієї загиблої внаслідок масованої ракетної атаки на Суми. Нею виявилася 18-річна дівчина з Дніпропетровщини. Студентка з Павлоградського району Світлана Штепа навчалася у Сумському університеті, повідомили на сторінці Юріївської громади. Дівчина загинула разом з подругою. Вижила після удару балістикою, утім зазнала складних травм. У Дніпрі рятують найтяжчу постраждалу через російську атаку на місто 10 квітня. Тоді росіяни вдарили по цеху одного з цивільних підприємств, де виготовляли товари для дому та гігієни. Натомість заявили, що вразили воєнний завод. 55-річна Ольга на момент удару була на роботі, і лише дивом медики змогли її врятувати. Що згадує про той страшний теракт та які прогнози дають лікарі в нашому матеріалі.
Хочу швидше стати на ноги та вернутися ж на виробництво.
Сміливо говорить про свої бажання та дякує медикам за порятунок. 55-річна Ольга зазнала тяжких травм під час підступного балістичного удару росіян по Дніпру 10 квітня.
От перше я почула удар в ногу, потім вибух, і оце все, що летіло, все падало, крушилось. І останнє вже те, що мене зовсім поклало, <laughs> скажімо так, морально, все в ногу на виліт прилетів останній осколок.
Ольга – технолог на виробництві чаю. Цех, в якому працює жінка, був в епіцентрі удару окупантів. Вибухова хвиля геть потрощила павільйон. Згадує, все сталося миттєво і показує журналістам світлини свого потрощеного росіянами робочого місця. Чим окупантам завадив чай та його виробники, не розуміє. Ольгу у важкому стані шпиталізували до реанімації, провели 3 операції. Жінка була найважчою серед усіх травмованих. Осколкове поранення лівої стопи із складним переламом кісток. Ампутації вдалося уникнути завдяки оперативній евакуації та миттєвій реакції медиків.
На даний момент з приводу ампутації мови ніякої не йде, але ми маємо дуже тяжке поранення стопи, тому що там є пошкодження внутрішньосуглобове, таранної кістки, п'яткової кістки.
Травматолог говорить, у випадку Ольги може виникнути інфекційне ускладнення, тож попереду ще тривале лікування.
І після загоєння рани вже планується оперативне втручання саме на кістках. Яке буде оперативне втручання, це покаже час.
Наразі конкретних прогнозів лікарі не дають, утім говорять, шанси на повне відновлення є.
На вихідних пацієнтки було проведено ще одне етапне оперативне втручання. Лікарі-травматологи намагаються робити все можливе для того, щоб ножку можна було зберегти. Але поранення настільки складне, що термін лікування буде декілька місяців.
Тим часом Ольга згадує про загиблого колегу Ігоря. За словами власника підприємства, чоловік працював інженером в компанії майже 15 років. У Ігоря залишилась дворічна донька та дружина.
Він, ви знаєте, вертався на виробництво і попав, а ну, знаєте, все так швидко сталося. Тривога, ми навіть не чули її тривоги. Зразу цей вибух, ніхто навіть не зрозумів нічого.
Травматологи ж кажуть, в Ольги попереду ще багато операцій, а потім тривала реабілітація задля головної мети – повністю відновити можливість ходити. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Суд виніс вирок правоохоронцю з Дніпропетровщини, який на трасі поблизу Кривого Рогу спровокував смертельну ДТП. Слідство встановило, у лютому 2023-го офіцер Нацгвардії України сів за кермо у стані наркотичного сп'яніння. Рухаючись по трасі, пішов на обгін та вилетів на зустрічну смугу. Вже там протаранив легковик. Керманич та двоє його пасажирів загинули на місці. Нацгвардієць свою провину не визнав, втім це не допомогло. За кермування автівкою під наркотиками та смертельну аварію його засудили до 12 років за ґратами. Після демобілізації повне медичне обстеження, за потреби лікування та реабілітація. Далі робота, яку дозволяє стан здоров'я. Так починається реінтеграція ветеранів «Інтерпайп». За 3 роки роботодавець допоміг повернутись до цивільного життя майже 200 ветеранів. Історія відновлення металурга, який пережив важке поранення та ампутацію. В сюжеті Вікторії Вахрушиної.
Підписав контракт за місяць до дембеля зі строкової служби. Підписав на умовах, що я буду кінологом. Поїхав, отримав собаку вже навченого. Поїхав отримати йому диплом та собі.
В кінологічній службі на Львівщині початок повномасштабного вторгнення і зустрів 26-річний Ярослав з Нікопольщини. Разом з чотирилапим побратимом Байкалом перенавчалися на пошук мін, а потім поїхали разом захищати країну.
Були на позиціях біля Борової, Шайківка, Чернещина, в тому напрямку це Луганська область.
Поранення чоловік отримав восени 2023-го вже на Харківському напрямку.
Потрібно було дістати наших двохсотих. Поле прострілюється, тому рухатись потрібно швидко. Зранку ми, коли заходили, на тропі був нерозірваний кумулятивний касетний боєприпас. Ми ось і переступили і на зворотньому путі саме цей кумулятивний боєприпас, який я бачив зранку, я на ньому вночі наступив.
Далі ампутація, 11 операцій, тривала реабілітація. Весь цей час хлопця чекав вірний собака Байкал. Разом демобілізувались, повернулись на Нікопольщину. Ярослав повернувся в Інтерпайп, де працював до служби слюсарем-ремонтником. Роботодавець опікувався Ярославом під час служби.
Компанія мені надавала все. Вона мені надала броню, каску, форму, взуття, кішки саперні, саперні лопати, турнікети, медикаменти, металошукач, щоб шукали ми міни. Помагали із кормом.
Допомагає і після демобілізації, зокрема в медичній площині. Починається медичний супровід ветерана в корпоративній поліклініці з поглибленого медогляду.
За результатами обстеження буквально у кожного ми виявляємо патологію гастроентерологічну. У багатьох з наших демобілізованих це патологія хребта, бо фізичне навантаження воно впливає на те, що багато виявляється і дискогенної патології.
За результатами обстеження складається індивідуальний лікувальний план для кожного конкретного оборонця.
Якщо потребується консультація, ну, наприклад, лікаря-психіатра або реабілітолога, або будь-якого там судинного навіть хірурга, ми домовляємось з іншими лікарнями міста, скеровуємо туди людину, замовляємо транспорт, супроводжуємо його.
Якщо захисник не може за станом здоров'я повернутися на довоєнне робоче місце, йому підбирають інше. За потреби пропонують перенавчання.
Я знав, що є програма повернення, але щоб таке обстеження, я не думав, що буде таке обстеження. Дуже добре ставляться, дуже уважно все оглядають, всі, всі, всі на аналізи. Я навіть ніколи в житті таких аналізів не здавав, як я зараз тут здаю.
Окрім медичної допомоги, кожен ветеран, який виходить на роботу в Інтерпайп, отримує юридичну, психологічну та організаційну підтримку. Відвідує сімейні заходи, має можливість приєднатися до корпоративного ветеранського руху. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
У Дніпрі перенесуть одну із зупинок трамвая номер 1. Вона буде біля історичного музею в районі будинку 21 на проспекті Дмитра Яворницького. Про це попросили самі жителі, написали звернення до міськради. Мовляв, зупинка знаходиться фактично на проїжджій частині, а це небезпечно і додає незручностей. Тож зупинку, яка зараз розташована за перехрестям історичного музею на Соборній площі, буде перенесено за поворот. На Прозоро вже опублікували тендер з пошуком підрядника на ці роботи. Вартуватимуть вони понад 2 мільйони гривень. Зупинки планують облаштувати до кінця 2025 року. Для людей з інвалідністю там зроблять тактильну плитку, пандуси та місце для крісел колісних. Цей дніпрянин буквально лагодить час, але його професія потихеньку зникає. Ще кілька десятиліть тому майстерні годинникарів були на кожному кроці, адже свої часоміри люди ремонтували, передавали у спадок і берегли як пам'ять. Але час не лише лікує, а й змінює звички. Сьогодні механічний годинник – майже рідкість, а от для Костянтина Шульмана час – це справа життя. Він один із найдосвідченіших годинникарів Дніпра. І навіть зараз, коли професія поволі зникає, не полишає улюбленої справи. Чому? Розпитала наша Анастасія Вільхова.
На житловому масиві Тополя в одному з будинків побуту невеличка майстерня. Через темний і холодний коридор ми потрапляємо до дяді Кості. Він найдосвідченіший годинникар Дніпра.
Мене звати Костянтин Шульман. В цій майстерні я працюю вже 37 років. Взагалі-то 42 роки, як я віддав цій професії.
Тут час ніколи не зупиняється, адже його прискіпливо вже не одне десятиліття лагодить Костянтин. Годинникарство, зізнається чоловік, це його життя.
Мене привабило ще з дитинства, в 12 років я зацікавився цією професією Спочатку мене навчав один аматор, а потім згодом я поступив в училище, закінчив і працював. Раніше було багато годинників механічних, люди хотіли бачити, і не було інших годинників.
У радянські часи з механічними годинниками були всі. І тоді робота ледь не кипіла. Щодня десятки клієнтів приходили замінити скло, змазати шестерні або ж полагодити застібку.
Найбільше я можу сказати, що десь наприкінці 80-х років. А потім вже стало менше, ну там і часи були інші, а потім і годинники перейшли в цифровий формат. Це вже тут вже в 2000-ні роки.
І з кожним роком, зізнається Костянтин, клієнтів не більшає, а робота завжди буде, запевняє чоловік, бо і самих годинникарів стає все менше, конкуренція поволі спадає.
Менше стає майстрів, тому концентрація годинників на одного майстра залишається такою, як і була. Менш прибутково стає, по-перше. По-друге, нема де навчитись. А зараз немає такої школи. В Європі багато таких, а в Україні майже нема. Не майже, а нема. Частіше за все в мене клієнти такі зрілого віку, але є й молоді. На диво, оце в мене кількість роботи на тиждень, скільки мені приносили.
Попри те, що професія поволі зникає, у майстерні Костянтина завжди є робота. А тут, здається, сотня дзигарів на будь-який смак, навіть з зозулею. І той, в якому показує лише годинникова стрілка. Його вік, до речі, 165 років.
Оце дуже цікавий годинник німецький, Ісаак Клюгер, 1860 рік. В них немає взагалі минутної стрілки, тільки годинникова. Раніше, ну, досить було, ну, життя було більш повільне і не обов'язково було знати хвилини.
Є навіть годинник, який заводять один раз на 400 днів.
Там пружина, металична пружина, яка вона дуже міцна, тому її вистачає на такий довгий термін. А вона розпускається потихеньку, колісна система дозволяє їй розпускатись повільно, і вона розпускається і нарешті зупиняється годинник.
І попри цифровізацію, механіка ще жива, переконаний чоловік, і зникне ще не скоро.
Я буду обслуговувати найбільше колекціонерів, а не людей, які просто носять як утилітарний такий предмет.
Людей, які більш просто люблять годинники, і їм важливо, щоб це був механічний годинник.
Костянтин щодня бере в руки маленькі шестерні та тонкі стрілки і дбайливо відкручує крихітні гвинти. А разом із тим лагодить не лише годинники, а й сам час. Той, що застиг у старих механізмах. І поки механічними годинниками користується хоч одна людина у Дніпрі, його професія буде жити. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Замість 3 місяців школярі відпочиватимуть влітку усього 2. Таку постанову ухвалив Кабмін. Починаючи з цього року, навчальний рік триватиме до 30 червня, а новий розпочинатиметься, як завжди, 1 вересня. Але кожна школа має право коригувати графік самостійно, залежно від перебігу навчального процесу. Плавці з Дніпра вибороли 7 медалей на турнірі в Словенії. Костянтин Федючук здобув золото та 2 срібні медалі. Анастасія Шкітак виборола 2 бронзові медалі. Ще один плавець Ярослав Мілютін став срібним призером і Таїсія Ларіонова виборола бронзу. Загалом українські плавці здобули третє місце у командному заліку за результатами турніру. А юна спортсменка Марія Леонова з Дніпра виборола срібло клубного чемпіонату Європи з теквондо. Змагання проходили в Естонії. Наша землячка стала другою серед юніорок у ваговій категорії 63 кілограми. Загалом українські спортсменки на цьому рейтинговому турнірі вибороли 5 медалей. Збірна України серед юніорів посіла друге командне місце в загальному заліку та друге серед дівчат на клубному чемпіонаті Європи в Талліні. І на завершення випуску про погоду. В середу у Дніпрі прогнозують вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.